Поки мешканці Білої Церкви бідкаються через нестачу світла або роздумують, як вони можуть допомогти фронту, пенсіонери з вулиці Льодова організували виробництво буржуйок. Це яскравий приклад спільної роботи для того, щоб нашим військовим було тепло. Гараж надав один із сусідів, електроенергію підключив інший, матеріали надають благодійники, а роботу роблять патріоти, допомагаючи усім, чим можуть.
Хватає, є що робити, слава Богу, здоров'я ще дозволяє.
А для чого ви це робите? Що вас спонукає це робити?
Українці там кров поливають. Боляче, ну нічого. Бог поможе.
Важко зробити, щоб конструкція була проста в виготовленні і ефективна. Головне солдатам що? Це тепло, приготування їжі, ну і швидкість. Ми достаємо бойлери, тобто готові або балони, робимо заготовки, ну і потім далі робимо готову продукцію. Більше 50 і отаких більше 50. З середини літа ми цим займаємося. А зараз організували так роботу, пенсіонери з вулиці допомагають, роблять печку.
Ви навіщо це робите?
Як навіщо? Щоб швидше убрати того гада з нашої землі. А гада то треба добивати. А хлопці наші, щоб не.
Не мерзне?
Да.
А зараз є наші розробки, які вже самі ми придумали. І, ну, довольних багато. Стараємося. Багато передаємо волонтерам, а там вони вже розподіляють через Білу Церкву, через Київ. Ну, навіть я там кое-що сам возив. Ось. Не можеш воювати, не хочеш? Гроші давай. Не можеш гроші давати? Роби щось. Не можеш щось робити фізично? Йди кров здавай. Тобто, ну, по-іншому нічого не вийде в нас. Тільки так.